З Богом, щоб був мир на нашій землі, і ми з вами мали життя вічне, тому що Ісус Христос, Син Божий, Він воскрес і прийшов спасти грішну людину від загибелі, від могили, від смерті і від аду. Але люди сьогодні не вірять Ісусу Христу, але обмануті люди ненавидять один одного, знищують, вбивають, проклинають. Це гріх, який робить людині. Тому Христос, Він прийшов, каже, покайтеся в своїх гріхах і віруйте в Євангелію. Даруємо Євангелію безкоштовно, у кого немає. У кого є, ми просимо і нагадуємо, що ви читали цю святу книгу і були святими, щасливими, благословенними людьми на українській землі. Адже Бог є Бог любві, і Він не бажає смерті грішним людям, але всіх сьогодні людей хоче спасти і закликає, щоб люди примирилися з Богом, щоб був мир на нашій землі, щоб було спасіння, благословіння в нашій сім'ї, і ми не загинули, але мали життя вічне. Тому даруємо сьогодні Євангелію для всіх людей, у кого нема, а в кого є, нагадуємо, щоб люди не забували про Ісуса Христа, який гряде, який буде одних людей судить, а інших спасати, які ждуть Його, які примирилися і будуть мати життя вічне. Дорогі українці, сьогодні в нас добрий є час на цій землі. Поки людина жива, вона має оприділити своє вічне життя. Адже є ад, а є рай, а ти на цій землі вже вибирай, кому вірить, кому ні. Тому не будьте обманутими людьми. Тому Ісус Христос нагадує і показує, що я є дорога, правда, життя до спасіння і благословіння, як на землі, так і в вічності. Тому що правди в світі нема, і весь світ сьогодні лежить у злі, і він широкою дорогою іде до загибелі. Дорогі українці, сьогодні добрий час є для кожного з нас, щоб примиритися з Богом, щоб був мир на нашій землі, було спасіння і благословіння, і ми мали з вами життя вічне. Але це суть нашої християнської віри і суть нашого життя. Дорогі українці, Бог любить нас і нам нагадує, щоб ми примирилися з Богом, покаялися в своїх гріхах і мали життя вічне. Спасіння людської душі – це є саме головне у нашому житті. Бог любить нас і нам нагадує про це, що ми люди створені по образу Божому, щоб мати життя вічне. Адже ми тимчасові люди на цій землі, нічого не принесли, не винесемо, але можемо загубити душу. Тому Ісус Христос, Він воскрес, і Він відкрив і показав, що людям є вічне життя. Люди добрі, каже, покайтеся в своїх гріхах і віруйте в Євангелію. Євангелія – це є добра новина для всіх людей, яких, на жаль, сьогодні не все добре. Адже всі люди згрішили, і кожній людині треба покаятися в своїх гріхах, отримати прощення, і тоді Дух Святий зійде на вас, як зійшов свій час на Ісуса Христа, якого воскресив і нас з вами воскресить. Адже людське життя земне, воно тимчасове і воно скоро пройде.
Бог любить нас і хоче спасти від беззаконня, від гріха і від зла. Тому даруємо Євангелію, у кого немає, а в кого є, ми просимо і нагадуємо. Дорогі українці, читайте Євангелію святу і спасайте свої душі від злого лукавого світу, який сьогодні йде, на жаль, до загибелі і не знає правди. Адже Христос сказав: я є дорога, правда і життя. Тому покайтеся в своїх гріхах і віруйте в Євангелію. Євангелія – це є свята книга, яка відкриває суть нашого християнського життя і суть нашого життя на цій землі, а тому що Бог створив людину по образу Божому, щоб ми мали життя вічне. Люди не вірять в вічне життя, е, і тому вони грішать і обмануті, живуть у злі, в гріху, в прокляті, не розуміючи того, що Ісус Христос, Син Божий, відкриває, що Бог є любов, і Він хоче любити людей, і хоче, щоб люди любили один одного, але обмануті люди живуть у злі, проклинають, осуждають, вбивають один одного і не знають, що йдуть широкою дорогою до загибелі. Тому що Бог є Бог любві і хоче спасти кожну грішну людину і закликає, щоб грішні люди покаялися в своїх гріхах і вірували в Євангелію. Даруємо Євангелію, у кого немає, безкоштовно, а в кого є, ми дуже просимо, читайте і спасайте свої душі від злого лукавого світу, який сьогодні йде до загибелі.